Всім миру і добра! Сьогодні ми прочитаємо шістнадцяту главу третьої книги Царств. Ну, налаштовуйте себе, що ми будемо чути історію, яка, до речі, знову ж таки перегукується із, із нашим часом. Ми знаємо, що наша влада постійно змінюється, весь час тривають якісь інтриги, навіть і до кровопролиття. Відбувається постійно звинувачення одними інших. Постійно будь-який політик, маючи опонента, копає для нього яму і використовує всі можливі і неможливі засоби, аби досягнути своєї цілі. Влада тих політиків недовга, вона руйнується. Ну і в цілому програє країна в цих інтригах. Все те саме було і от в часи, про які ми читаємо з вами в шістнадцятій главі, і не тільки в шістнадцятій главі. І тому це говорить про те, що правильно було б і добре було б, якби народ мав духовного провідника, в першу чергу духовного провідника, а тоді вже політика. І тоді, ну це так теорія. Наша біблійна наука говорить, що тільки так може збудуватися дійсно правильне утворення, яке ми називаємо державу, якщо його будувати на Божих заповідях, а в іншому випадку буде так, як є. Разом з тим, ми говорили, що поряд із тими інтригами, із тими розрухами, із тими внутрішніми смутами, які відбуваються от тут в Святому Писанні, є люди, які живуть для Бога і не спокушаються, і спасаються. От вже сімнадцята глава про це буде одним із великих підтверджень цього. І знову ж таки, це ми говоримо про теорію, що от теоретично можна було б створити таку державу. Але, як бачимо, Христос цим питанням не займався. І Христос, Він взивав просто до серця людини і казав, що ти, людино, якщо будеш у мене вірувати, де б ти не була, що б ти не робила, ти завжди зможеш спасатися. І Христос чому не відновив Ізраїля як політичну державу? Тому що він знав, що надіятись на людину – це марна справа. Тому що держава – це творіння рук людських. І оскільки євреї відкинули пропозицію, щоби народом управляв первосвященник, чи пророк, чи патріарх, і сказали, хай в нас буде цар, і вони наполягали, хай буде цар, то так от воно і триває по сьогодні. Як попередньо ми вже з вами згадували, от ці події розп'яття Ісуса Христа, то що вони е, кричали? У нас нема царя, крім кесаря.
От, і як тоді вони хотіли, щоб їм поставили царя, так і от в часи Христа вони теж Христа як Господа, як Спасителя не прийняли, а хотіли мати земного царя. Вони хочуть надіятися на земне. А до чого це призводить? Ми зараз знову прочитаємо з вами главу, яка, ну, показує, на що здатні люди, коли надіються тільки на свій розум, на свій хист і на свої бажання. Читаємо. шістнадцята глава третьої книги Царств. «І було слово Господнє до Іуя, сина Ананієвого, про Васу, за те, що я підняв тебе з пороху і зробив тебе вождем народу мого Ізраїля, ти ж пішов шляхом Ієровоама і увів у гріх народ мій ізраїльтян, що він прогнівляв мене гріхами своїми. Ось я відкину дім Вааси і дім потомства його, і зроблю з домом твоїм те саме, що з домом Ієровоама, сина Наватового. Хто помре у Вааси в місті, того з'їдять пси, а хто помре в нього на полі, того склюють птахи небесні. Інші діла Вааси, все, що він зробив, і подвиги його описані в літописі царів ізраїльських. І спочив Вааса з батьками своїми, і похований у Фирці, і став царем Ела, син його замість нього. Але через Іуя, сина Ананієвого, уже було сказано слово Господнє про Ваасу, і про дім його, і про все зло, яке він учинив перед очима Господа, прогнівляючи його ділами рук своїх, наслідуючи дім Ієровоамів, за що він знищений був. У двадцять шостий рік Аси, царя юдейського, став царем Ела, син Вааси, над Ізраїлем у Фирці, і царював два роки. І вчинив проти нього змову раб його Замврій, який був начальником над половиною колісниць, коли він у Фирці напився до п'яну в домі Арси, який начальствував над палацом у Фирці. Тоді увійшов Замврій і уразив його, і умертвив його у двадцять сьомий рік Аси, царя юдейського, і став царем замість нього. Коли він став царем і сів на престолі його, то знищив увесь дім Вааси, не залишивши йому того, хто мочився до стіни, ні родичів його, ні друзів його. І знищив Замврій весь дім Вааси, за словом Господа, яке він прорік про Ваасу через Іуя пророка. За всі гріхи Вааси і за гріхи Ели, сина його, які, він, які вони самі чинили і якими вводили Ізраїля в гріх, прогнівляючи Господа Бога Ізраїлевого своїми ідолами.
Інші діла Ели, все, що він зробив, описано в літописі царів ізраїльських. От бачимо підтвердження тому, що ми вже сказали, що інтриги, уповання на свої сили, надія на те, що можна якось оволодіти владою, все це розсипається. От, і лише проливається кров, лише йдуть одні страждання, тому що все робиться без Бога. Не так, як Давид робив, який все питав Господа, як і що йому вчинити. Тут абсолютно протилежність Давиду, от ті царі, які згадуються. У двадцять сьомий рік Аси, царя юдейського, став царем Замврій і царював сім днів у Фирці. Коли народ облягав Гаваон филистимський, і коли народ, який облягав, почув, що Замврій учинив змову і умертвив царя, то всі ізраїльтяни поставили царем Амврія, воєначальника над Ізраїлем у той же день у стані. І знову ніх, ніхто Бога не питає, не йдуть до священників, та й чи є вже ті священники на той час, коли там вже всі схилилися до ідолопоклонства. Ну от вирішили люди, оце і буде тепер царем. Ну і читаємо, що станеться із тим ще. І вступили Амврій і всі ізраїльтяни з ним від Гава, Гавафона і обложили Фирцу. І коли побачив Замврій, що місто взяте, увійшов у внутрішню кімнату царського дому і запалив за собою царський дім вогнем, і загинув за свої гріхи, у чому він згрішив, роблячи неугодне перед очима Господніми, ходячи шляхом Ієровоама, у гріхах його, які той учинив, щоб увести Ізраїля у гріх. Тут без коментарів. Інші діла Замврія і змова його, яку він учинив, описані в літописі царів ізраїльських. Тоді розділився народ ізраїльський надвоє. Половина народу стояла за Фамнія, сина Гонафового. Тоді розділився народ ізраїльський надвоє. Половина народу стояла за Фамнія, сина Гонафового, щоб поставити царем його, а половина за Амврія. І взяв гору народ, який за Амврія, над народом, який за Фамнія, сина Гонафового. І помер Фамній, і став царем Амврій. Крім того, що ізраїльський народ розділився на два царства, то тепер ізраїльське знову поділилося.
На тридцять першому році Аси, царя юдейського, став царем Амврій над Ізраїлем і царював дванадцять років. У Фирці він царював шість років. І купив Амврій гору Семерон у Семира за два таланти срібла, і забудував гору, і назвав побудоване ним місто Самарією за ім'ям Семира, власника гори. І робив Амврій неугодне перед очима Господа, і чинив гірше за всіх, які були перед ним. Здавалося, куди вже далі падати, а виявляється, що знову ж таки падінню немає кінця і краю. Він у всьому ходив шляхом і Єровоама, сина Наватового, й у гріхах його, якими той увів у гріх ізраїльтян, щоб прогнівляти Господа Бога Ізраїлевого ідолами своїми. Ну, згадується Самарія, ось тут якраз вона була у дев'ятому столітті до Різдва Христового заснована. <clears throat> Самарія, ця область, спочатку це місто, а потім це буде область, буде згадуватися неодноразово у Святому Євангелії. І е, на прикладі, знову ж таки, самарян Христос буде показувати, яка має бути віра до Господа. І тим самим Він буде показувати, що Господь прийшов до всіх. Також є знаменита розмова Ісуса Христа із Самарянкою. У нас одне із неділь після Воскресіння Христового присвячено якраз цій темі. Ми про це говоримо. Ну, просто згадали, тому що бачимо, що тут є згадка про Самарію. Інші діла Амврія, які він учинив, і мужність, яку він показав, описані у літописі царів ізраїльських. І спочив Амврій з батьками своїми, і похований у Самарії, і став царем Ахав, син його, замість нього. От, ну, Ахав, це згадується тут цар, при якому буде жити і творити Ілля, і тут відступлення Ахава буде ще набагато більшим. Зараз хочу ще звернути вам увагу. Ми, подивіться, паралельно читаючи історію Ізраїля, Ізраїльського царства, тобто північного, бачимо, як тут змінювались у дуже ганебний спосіб царі, але згадується Аса, цар юдейський, що він вже багато-багато років служить, і Господь тримає його на тому престолі. Чому так? А отут ми з вами читали, що Аса робив угодне перед очима Господа, як Давид, батько його. Ось відповідь. Чому цей цар багато років протримався в Юдеї на царському престолі? Бо він робив угодне Господу. Брав приклад із Давида. А ті не брали у Бога благословіння на свої справи, все робили на свій розум. От вам відповідь. Як може стояти царство, якщо буде духовна основа віри в єдиного Бога? Ну і закінчуємо читання. Тут ще є кілька стихів. <clears throat> Інші діла Амврія, які він учинив, і мужність, яку він показав, описані у літописі царів ізраїльських. І спочив Амврій з батьками своїми і похований у Самарії. І став царем Ахав, син його, замість нього. Ахав, син Амвріїв, став царем над Ізраїлем у тридцять восьмий рік. До речі, хочу повернутися, от треба звернути увагу. Тут сказано і інші діла Амврія згадується, які він учинив, і мужність. То це мужність не з позитивної точки зору, якби закону Божого, це мужність людська. Кожний може займатися фізичними вправами і може собі навчитися, як майстерно володіти мечем, але це людська мужність. І вона нічого не варта, і вона не дає ніяких гарантій. Ну, як ми і побачили. Ще раз з двадцять дев'ятого стиха. Ахав, син Амвріїв, став царем над Ізраїлем у тридцять восьмий рік Аси, царя юдейського. І царював Ахав, син Амврія, над Ізраїлем у Самарії двадцять два роки. І робив Ахав, син Амврія, неугодне перед очима Господа більше за всіх, які були раніше. І знову більше за всіх, значить, падіння збільшувалося. Мало було для нього впадати у гріхи Ієровоама, сина Наватового. Він узяв собі за дружину Ізавель, дочку Єфваа, Єфваала, царя Сидонського, і став служити Ваалу, поклонятися йому. Поставив він Ваалу жертовник у капищі Ваала, яке побудував у Самарії, і зробив Ахав діброву, і більше за усіх царів ізраїльських, які були раніше нього. Ахав робив те, що прогнівляло Господа Бога Ізраїлевого, і погубив душу свою. В його дні Ахиїл, Вефилянин побудував Єрихон на первістку своєму Аверамі. Він поклав підвалини його і на молодшому своєму сині Сегубі поставив ворота його, за словом Господа, яке він прорік через Ісуса, сина Навина. Ну, на цьому закінчили ми читання шістнадцятої глави. Слава Господу Богу!